Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Арсенал терміново хоче позбутися Зінченка вже в січні. Миколенко найгірший лівий захисник в А П Л. Російська модель зрадила та кинула Мудрика після скандалу з допінгом. Ілон Маск хоче придбати Ліверпуль. Лондонський Арсенал ухвалив остаточне рішення щодо свого українського захисника Олександра Зінченко, повідомляє Inside Sport. За даними джерела, керівництво канонірів із радістю продасть двадцятивосьмирічного легіонера вже в січні. Після переходу з Манчестер Сіті Зінченко був важливим гравцем для Мікеля Артети, але висока конкуренція на його позиції змушує клуб розлучитися з ним, пише видання. Зінченко в цьому сезоні страждає від травм, унаслідок чого він зіграв лише в десяти матчах за Арсенал. За даними Трансфермаркет, трансферна вартість українця зараз становить тридцять мільйонів євро. Нещодавно з'явилася інформація, що Зінченко цікавий турецькому Фенербахче. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Калум Бреннен розкритикував Віталія Миколенка. Це цікаве питання, тому що я думаю, що багато чого залежить від контексту. Скільки ми платимо Миколенку, чи будемо ми йому платити з наміром зробити його основним лівим захисником, але сподіваюся, що ні. Думаю, що це один із тих випадків, коли це буде низька зарплатня. І якщо йому ясно дали зрозуміти, що немає жодних гарантій, що він буде гравцем основного складу, тоді я можу це зрозуміти. Він був жахливим цього сезону, можливо, найгірший лівий захисник в А П Л з точки зору продуктивності, припустив Бреннен. У поточній кампанії українець провів вісімнадцять зустрічей. Майже місяць у сукупності він пропустив через хворобу та пошкодження. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. Бачу, вам сподобались питання з логотипами клубів. Тоді ми приготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого клубу зображений на екрані. Британське видання Daily Mail повідомляє, що російська модель Віолетта Грачова, яку раніше пов'язували з півзахисником Челсі Михайлом Мудриком, припинила стосунки з українцем після допінг-скандалу. Згідно з джерелом, тепер Грачова перебуває у стосунках з півзахисником Ювентуса Вестоном Маккенні. Пара вирушила на відпочинок до Куршавеля, що підтверджують їхні публікації в мережі Інстаграм. Нагадуємо, що минулого місяця стало відомо про позитивний тест на допінг у Мудрика, і наразі очікуються результати після відкриття проби Б.
Батько найбагатшої людини у світі Ілона Маска підтвердив, що його син хоче купити футбольний клуб «Ліверпуль». Еррол Маск дав зрозуміти, що не має наміру розкривати занадто багато подробиць про інтерес на випадок, якщо Fenway Sports Group підвищить запитувану ціну. Його бабуся народилася в Ліверпулі. У нас є родичі в Ліверпулі, і нам пощастило знати багатьох із Бітлз, тому що члени групи виросли з деякими з моїми родичами. Так що так, ми прив'язані до Ліверпуля, заявив батько Маска в інтерв'ю Радіо Таймс. Минулого тижня стало відомо, що Маск зацікавлений у придбанні червоних, які нині очолюють таблицю А П Л та Лігу чемпіонів. Мільярдер, чиї статки оцінюють у чотириста двадцять п'ять мільярдів доларів, підтримав Дональда Трампа на виборах президента С Ш А в листопаді, забезпечивши собі посаду головного новоствореного департаменту ефективності державного управління. Зараз його батько керує компаніями X, Tesla та SpaceX. Вінгер Жирони Віктор Циганков вирішив здивувати вболівальників після відновлення від травми. Протягом останніх трьох місяців він зіграв лише два матчі через постійні проблеми зі здоров'ям. Нещодавно стало відомо, що Циганков повністю відновився і готовий повернутися на поле. Очікується, що українець візьме участь у матчі Ла Ліги проти Алавеса одинадцятого січня. Свій камбек він вирішив зробити яскравим, з'явившись на тренуванні з новою зачіскою, повністю поголеною головою. А раніше Циганков уже змінював свій імідж. двадцятидвохрічний український центрбек Ілля Забарний привернув увагу кількох топових клубів світу. Борнмут не планує продавати гравця у січні, але Челсі має намір зробити все можливе для його трансферу вже цього місяця. Лондонський клуб активізувався через травму центрбека Веслі Фофана і бачить у Забарному ключового гравця, який допоможе їм кваліфікуватися до Ліги чемпіонів. Сума можливого трансферу оцінюється в п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Нещодавно з'явилася інформація, що до числа претендентів на Забарного приєднався Манчестер Юнайтед. Півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко повернувся до тренувань з командою, про що повідомила прес-служба клубу. Варто зазначити, що Ярмоленко не виходив на поле з десятого листопада минулого року через травму. У цьому сезоні він взяв участь у шістнадцяти матчах, забивши п'ять голів, і є одним з ключових гравців «Динамо». Київське «Динамо» розпочало переговори з румунським Германштадтом щодо можливого підписання двадцятидвохрічного лівого вінгера Яніса Стойки, повідомляє фанатік крапка ру. За інформацією джерела, «Динамо» лідирує серед претендентів на підписання футболіста і готове запропонувати йому привабливі фінансові умови для переходу в український клуб. Проте ймовірно, що Стойка може відмовитися від трансферу через ситуацію, пов'язану з війною. У поточному сезоні гравець провів двадцять матчів у румунському чемпіонаті, забив чотири голи та віддав дві результативні передачі. Трансфермаркет оцінює його вартість в один і шість мільйона євро.
Полісся завершує трансфер форварда мексиканського клубу Некаса Факундо Батісти, повідомляє журналіст Мартін Чаркеро на своїй сторінці в Твіттер. За даними джерела, Батіста отримав пропозицію від Полісся і погодився підписати контракт терміном на три роки. Футболіст, який нині грає на правах оренди за Пеньяроль, вже звернувся до головного тренера команди з проханням відпустити його. Цього сезону Батіста забив вісім голів у сімнадцяти матчах за Пеньяроль. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.